20 квітня відбулася урочиста церемонія нагородження переможців міського чемпіонату з шахів серед юнаків та дівчат до 12 років.
Турнір проходив за коловою системою. В турнірі прийняло участь 20 учасників. Через це діти були розбиті на два півфінали. По 4 учасники з кожного півфіналу вийшли в фінальну частину. Потім до них доєдналося 3 учасники чемпіонату області і розіграли між собою першість. Ну, як звісно, сильніші зайняли призові місця. Перше місце зайняв Волошин Максим, друге місце Дяченко Єгор, який, до речі, виконав норму другого розряду. Третє місце зайняв Бойко Назар. Хочу відмітити, що Дяченко Єгор – учасник чемпіонату області, Бойко Назар – цьогорічний чемпіон області, Волошин Максим – минулорічний чемпіон області. Так що склад шахістів у нас дуже потужний.
Тренер юних шахісток Петро Дяченко вірить, що в майбутньому його учні стануть майстрами спорту.
Наскільки приємно, що дуже багато молодих людей прийняли участь в чемпіонаті і відвідують спортивну секцію. Адже шахи – це такий вид спорту, який розвиває розумові в основному якості, кмітливість, швидкість реакції, пам'ять. Тому ще раз наголошую, що це дуже хороша справа, і я думаю, в майбутньому ці молоді спортсмени стануть майстрами спорту, кандидатами в майстри спорту. А також, користуючись нагодою, хочеться подякувати нашим Збройним силам України, які надають можливість нам мирно навчатися, займатися спортом, проводити спортивні заходи.
Серед дівчаток перемогу здобули Щевель Злата, Дідорак Віталіна та Шматко Майя. Ці юні шахістки продемонстрували свою майстерність, логіку та критичне мислення. Переможниця Злата закликає більше дівчаток приєднуватися до шахової федерації.
Приєднувались, розвивалися, щоб в них були гарні успіхи, щоб вони розвивали свій мозок.
Всі учасники турніру отримали солодкі подарунки та цінний досвід.